Hello, Amigo! З вами знову Психочеп і повернення рубрики Підгони Аміго. Сьогодні у нас два підгончика. Два підгончика від вельми шановних Аміго. А, від Івана, а другий я, на жаль, навіть ім'я не знаю. Не знаю ім'я. А, передала мені його Олеся. Я не знаю, чи це дружина, чи, чи хто цього вельми поважного аміго, але все одно величезна подяка і тобі, Іван, і тобі, е, другий мій любимий аміго, бо я, на жаль, не знаю, вибач мене, будь ласка, не знаю, як тебе звати. І давайте ж перейдемо до посилочок. Перша посилочка від Івана. Від Івана, давайте, Єва, все, краса в твоїх руках. Подивимось, яка ж тут краса в моїх руках сьогодні буде. Так, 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 так. А ну, подивимось, подивимось. Я в очікуванні вже, як завжди. Що ж у нас тут такого цікавенького? О, о, що я тут бачу? Що я тут бачу? Це чудовий. Ой, ай-яй-яй, хотів сказати чудовий DualShock, а він, на жаль, бачите, з втратами. Ахахаха, ай-яй-яй. Як шкода, як шкода, оригінальний Joy, але, але з втратами. Ех, а це грати буде не дуже зручно з такими втратами. Ну нічого, нічого, не засмучуємося. Що у нас далі? А далі йде три дісочка. Три дісочка. Перший Gran Turismo п'ять. Платинум версія. Платинум без мануала, на жаль, але диск є. Диск в чудовому стані. Трохи царапок є, але я думаю, на гру це не вплине. Оу, воу, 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 Uncharted. Також Platinum, Platinum Uncharted, Drake's Fortune. Також без мануалу. Але дисочок, дисочок трошки подряпаний, але в порядку, в порядку. І Brother in Arms. Я такий вже бачили, коли знаходив на, на барахолці, знаходив. Прикольна, прикольна гра. Ось такі покупочки. Ось отакі від Івана. Дякую ще раз, Іван. Дякую. Жаль, джойстик, але не засмучуємось. І переходимо до другої покупочки. А друга, дивіться, ох, як набита вона плотняково. Дивіться, аж, аж, аж випирає.
Хо-хо. Ух, так запакована, добряче запакована. Ох, блін, важкезна, важкезна, мені аж цікаво, що там, що там, що в моїх долонях, що попало. Так, надо ж обережненько відкривати. І дивимось, дивимось, що у нас так. Спайдерка відкриває, дивимось, що, що у нас. Обана, обана, ух, як запаковано. Так. Такс, такс, переглядаємо. Такс, ох, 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 ох. Потрошку, потрошку, да, будемо. Вау, якийсь крутий шнурок. Так, Type-C на Type-C. Такий дебелий, дебелий, шнурочезний. Шнурочезний шнурок, товстий. Так, а до чого ж він? До чого ж він тут має бути? Так, далі, далі. О, вау! Вау! Це до Майстер Система. Оригінальний Джой до Майстер Система. Оце да. Неважливо, що він тут трохи кокнутий, бо, бо така штука — це прям рідкість і кайф. Колекцію це. Знаєте, що саме цікаве? Що він а, правосторонній. Бачите, джойстик під праву руку, звичайно, лівою керуєш, а правою на кнопки, а тут навпаки. Тут зліва у нас кнопки, а справа джойстик іде. Таке дивне рішення, але, блін, клас. Це я ще й так полюбляю аркадні джойстики, це супер. Фух, клас. Оце, оце підгончик. О, узнається, узнається тут, в цій коробочці, бачите, плеєр. Я думаю, що це плеєр, і це у нас, так, Panasonic. Дивіться, чудовий, з мікрофоном. Я думаю, тут треба буде міняти пасіки. Але отакий чудовезний плеєр. Клас. Клас, дякую, дякую. А що у нас далі? Так, далі до I, I, H D M I до Mac. До Mac, дивіться. Так, H D M I до Mac. Це дуже, дуже, е, дуже потрібна річ.
Ох, як тут запаковано. Ого, зразу, дивіться, зразу скільки всього багато нам відкрилося. Так, давайте, давайте я буду його якось по одному доставати, да? Щоб вам було якось в екрані а, зрозуміліше, зрозуміліше в екрані. Так, що у нас тут? Тут у нас окуляри. Що, що, та, що, що за окуляри такі? О, <laughs> які понтові окуляри! О, я буду самий модний на барахолці. Треба буде сфоткатись на прев'ю. <laughs> Так, вау! <laughs> Клас! Блін, вони супер кайфові, супер кайфові. <laughs> Такі фанові, фанові. Так, трохи джой. А, вау, трохи каріків. Каріки. О! За оце окрема подяка. Star Wars. Дуже полюбляю, оригінальний. Правда, у мене такої приставки немає. Це Super Nintendo, бачите, не Super Famicom, а Super Nintendo американка. Американка. Фух, клас. Блін, який класний картридж. Перший картридж у моїй колекції такою, таким форм-фактором. А це чудова гра на Atari. Це Missile Command. Легендарний карік. Це чудово, дуже. Atari у мене є, але мені Анатолій її ніяк не, не полагодить. Але карік уже буде. Клас. Так, і це у нас, я так розумію, це ліцензійні каріки на Genesis. Так, шість пак. Тут шість ігор. Sonic, Golden Axe, Streets of Rage, Revenge of Shinobi, Columns і Super Hang-On. Дивіться, не для продажі написано. Вау, оце, блін, карік. І ще ігри, які топові. Нічого собі. Хух, ух. Оце да. І Steel Talons. Якийсь про гелікоптер. Гра. Також на Sega Genesis. Також оригінальний. Не так часто до мене до рук а, попадаються оригінальні картриджі на Sega. Так, а це у нас, дивіться, що у нас тут? Used Nintendo D S. Ага, каже, використовуйте на Nintendo D S. І що у нас? Ух, ух. А, Quantum of Solace. А, це James Bond нуль нуль сім. Ага, бачите, оригінальна упаковка, але а, немає, немає самого, самої обкладинки. Але я думаю, то Роздр- роздрукую її. Ой-ой-ой-ой, які тут далі. Ох, щоб вам тут отак на самому, на самому, саме цікаве, на самому кінці. Так, ось така чудова гра. W R C, World Rally Champion. Блін, класно, з мануальчиком. Вау! Оце да, в колекцію. Бачите, продано було шостого нуль четвертого двадцять четвертого. Так це взагалі недавно було. За три євро. Це звідкись взагалі. Взагалі з-за кордону десь не, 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 недавно. О, а тут якась, якась панкуха, дивіться. Не знаю, що це за гра. Sunset Override. Я в таку не грав. Overdrive. Sunset Overdrive. Все, треба купувати Xbox One, бо Xbox One в мене немає, ігри, бачите, з'являються. Це від Insomniac. Insomniac гра. Ну, такий принт цікавий. Опа! На куб! Так, отут, щоб не спойлерити. На куб. На куб гра. На куб у мене взагалі одна гра була в колекції. А тепер буде ще й Top Gun. З мануальчиками. Ось отакі у них маленькі дисочки, дивіться. Які класні. Форм-фактор такий чудовий. Клас. Оце да. Блін, кайфово. І отут, ви дивіться, що тут. Я взагалі в шоці. Це Бог війни. Chains of Olymp. Мабуть, одна з найкращих ігор на PlayStation Portable, на P S P. І, і він мені її подарував. Блін, величезна подяка за таку, за такий карік. Тут ще й стікер є. Books and Readies and Records Mollis. Клас. Стікерок треба наклеїти кудись. Також чудово, що вона йде повнокомплектна, дивіться, з, з мануалом. Мануал е- кольоровий. Дивіться, з якими артами класними. Блін, буде стимул іще раз перепройти цю чудову гру. Фух. О, вау! А оце, дивіться, це на поличку. Ха-ха-ха, який класний! Який класний! Вау! Логотип який класний. Сега! Ха-ха-ха! Супер! Так, далі. Що далі? Ой! Price Cut. A new way to save. Класний, класний. Прикольний значок отакий випав. На рюкзак піде. Так, тут якийсь, я не знаю, що це на джойстик. Схоже на джойстик. А, це до.
А ні, я не знаю. А, до телефона. Сюди телефон вставляється. І грати просто. Прикольний, такий маленький. Мож, можна грати кайфово на телефончику. Як він по блютузу, цікаво, під, підключається? Не знаю, я просто тут батареї не, не бачу. Я, як він включається? А, ось, все, я нажав кнопку "увімкнути", і він, і він увімкнувся. Так, а ну, вимикайся. Не треба батарею сідати. Ось отакий чудовий джойстик. Клас. Клас. О, знов Tokyo Otaku Mod. Вау, ще один. Я полюбляю. Такі штуки я полюбляю. Добре, що вони не загубилися. Так, я не знаю, тут якісь е- якісь квитки. Звідкись ці квитки йдуть. Це, мабуть, е- до метро отакі. А, Rail, Regional Rail. Блін, а звідки ж приїхала ця, ця чудова посилка? Невже з-за кордону? Невже з-за кордону приїхала? Так, а що у нас тут? О, номер. Пенсильванія. Знаєте, збирають люди такі штуки. Клас. Truck. Прикольно. Прикольно. Можна як кудись повісити, як, як додатковий аксесуар. Так, і останній покупочок. Останній покупок, пакуночок. Останній пакуночок. А тут, а тут не одне, не одна, не одна річ. Так, це комікс. Якийсь чудовий комікс про літачки. Обов'язково його прочитаю. О, хот-роди. А оце ось із цієї тематики. Так, це якийсь старенький сімдесят третій рік. Август сімдесят третього року. О, такі чудові. Чудові хот-роди. Буде час глянути, що ж там в сімдесят третьому році люди, е, люди робили. І тут, дивіться, якийсь Dell іде. А що це у нас? Це у нас планшет іде. Делівський планшет. Вау, якийсь кайфовий. Так, а ну давайте спробуємо його увімкнути. Так, а яка тут зарядка? А, це може до нього Type-C йде. Оцей Type-C це до нього.
Так, U S B є. Є U S B, є Type-C. Є якесь своє гніздо якесь. Так, треба перевіряти, як його, як його увімкнути. Ну, такий планшет чудовий на вигляд. Dell. Lati, La, La, Latitude. Latitude. Так, у- включатися не хоче. Так, треба пробувати заряджати його. Ладно, піду, піду за кадром зараз а, оцим шнурком пробувати його заряджати. Сподіваюсь, все буде добре і він працюючий. Ось отакі чудовезні, чудовезні а, підгончики Аміго. <laughs> Класні очки взагалі супер. Такі, знаєте, рейверські. <laughs> Це этому надо. А, Євгену. О, сьогодні, мабуть, на стрімі. На стрім візьму сьогодні їх. <laughs> Клас, клас. Все, супер. Піду на стрімі, буду самий, самий модний. Так, і ще раз дякую. Дякую всім підписникам, всім, хто надав мені такі чудовезні підгончики. Клас! Оце підгони так підгони. Фу, я... Ой, ой, фу. <laughs> Аж, аж слина вже з рота капає. <laughs> Я такий я довольний. Фу, страшенне, страшенні підгони, клас. Клас, я все, розчулений. Величезна подяка і будемо закруглятись. Дякую також всім, хто дивився, хто цікавиться моїми відео, перегляди, коментарі, підписка. Всіх вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей. Пока-пока, аміго!
Піп-піп. Піп-піп-пу-пу.